Вітаю вас! У центрі уваги сьогодні недільні події в Криму, можливі політичні, економічні та юридичні наслідки так званого кримського референдуму. Гості програми: Володимир Цибулько, політичний експерт, Ігор Годецький, президент Ліги захисту прав людини, адвокат, член спілки консультантів з економіки і права, а також Валерій Рибас, підприємець. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо за те, що ви знайшли час, можливість і прийшли до нас. Звісно, будемо говорити про ті події, які відбулися вчора у Криму. Кримський референдум було визнано як нелегітимний Конституційним судом України, Венеціанською комісією, США, ЄС, зокрема. Скажіть, будь ласка, які це може за собою понести наслідки? Вашу думку?
Юридичних ніяких наслідків. Тобто це лише політтехнологія з боку Росії. Росія шукає механізми виправдання власної агресії щодо держави України.
Ну, я не зовсім згоден. Дивіться, підставою будь-якого права є звичай. Так ось, зазвичай жоден з референдумів не визнається, але в результаті цього існують спори, які в кінці кінців народжують держави. І питання стоїть в тому, щоб для того, щоб з'ясувати, що буде надалі, треба зрозуміти, чому це сталося. Адже, дивіться, в 90-му році, 91-му більше 70% кримчан були за незалежну Україну, в тому числі в складі з Кримом. А зараз, ну, по тим даним, які дають, їх набагато більше стало, але вже за те, щоб бути, ну, принаймні в складі Росії. Питання стоїть в тому, що треба не чекати, поки референдум трапиться, а робити, як в Англії. На впередки оголошувати референдуми. У нас держава на сьогодні боїться можновладці ці референдуми, так як боїться видачі, наприклад, вільного користування зброєю у населення. Але якщо б держава надавала людям зброю, надавала можливість голосувати, вони би не буянили, вони б виражали свою думку.
Скажіть мені, будь ласка, 3 мільйони стволів на руках в громадян України.
Вибачте, будь ласка.
Це що, відсутність зброї чи що?
А,
Шановні гості, давайте розпочнемо з того, що ви сказали референдум, проголосили. А взагалі, чи був референдум?
Псевдореферендум. Не можна не можна вживати, називати це референдумом.
Тому що заявляю, що 96,77% вийшли на референдум і проголосували. Взагалі, звідки взялися ці цифри? Тому що ми бачимо.
Це маніпулятивні всі цифри. По-перше, те, що відбувалося в Криму в неділю, не відповідає основним вимогам процедури референдуму. Це була закрита процедура.
Панове, у нас нема процедури місцевих референдумів. Зрозумійте, його
Ну так.
Це передбачено Конституцією України.
не може бути апріорі.
Це в першу чергу.
Ще раз кажу, це недолік нашої Конституції. Перше, це те, що треба визнати, що у нас нема віце-президента. Це недолік Конституції нашої, розумієте? Ми маємо наслідок.
Коли ми зрозуміємо, що ці недоліки нам треба виправляти наперед, зразу, то ми повинні розуміти, що на сьогодні є 3 мільйони стволів. Але угода 21 числа, яка була заключена про здачу незареєстрованої зброї, має два виходи. Перше – забрати у правого сектора зброю або офіційно закріпити цю зброю за правим сектором, щоб потім кожен ствол можна знати, хто з нього стріляв в людину у ту сотню загиблих, розумієте? І питання на сьогодні, я дивуюсь владі, маючи напрямок, тобто надати зброю людям, вони лише зараз почали призивати правий сектор, робити з них військо, озброювати їх. Питання не стоїть, у людей дійсно давно є зброя, питання, щоб це було офіційно, розумієте? Питання не стоїть, що люди не мають права виражати думку, вони завжди виражають цю думку, треба поважати, але треба регулювати це.
Пане Ігоре, 3 мільйони стволів зареєстрованої зброї.
І звертаю увагу, ці стволи не прийняли участі в революційних подіях. 3 мільйони не прийняли. То питання стоїть не...
Давайте все ж таки перейдемо і повернемось до питання законності, легітимності, нелегітимності цього референдуму. Ви стверджуєте, що не можна навіть називати те, що відбулося, референдумом.
Не можна його називати референдумом. Перше, під дулами автоматів не проводяться референдуми. Друге, закриті референдуми не відбуваються. Він був закритий для спостереження. Все, що відбувалось, було закритим. Далі, відсутні були списки.
Пане Володимире, давайте так, я вибачаюся, зрозумійте правильно, ви кажете про наслідки. Треба казати про причини.
Ні,
Зрозумійте, будь-яке вираження, це референдум, воно нормальним. Питання стоїть в іншому, розумієте, в іншому. Що треба думати, коли ти це робиш. Треба самим було цей референдум. Ну нема списків. Ну вони зробили ці списки.
Чекайте, про що
Ще законність
До
думати?
це одне, а легітимність інше.
Країна окупована, 20 тисяч окупантів на території Криму.
речі,
Ви говорите думати про превентивний референдум?
Якщо ми бажаємо незалежної України, ми повинні думати. Ось, наприклад, пан Путін, ініціювавши, питання стоїть, давайте я як юрист просто скажу, є два поняття. Перше – це самовизначення націй, інше – це непорушність границь, меж, кордонів.
Право нації на самовизначення.
І ось тут прокол Путіна в тому, що в Криму нема кримської нації, є росіяни. Бажаєте незалежності, самостійно їжджайте на Дальній Восток і живіть там.
Корінне населення Криму – кримські татари.
Правильно. І ось про це треба мати розмову, що не можна вести в даному випадку питання про самовизначення населення, треба казати про самовизначення меж, а це вже процес, розумієте? Нація має право на визначення, а територіальна група, вона повинна діяти в встановлених законом межах. І тут я погоджуюсь, для законності. Розумієте? У нас іде передьоргування, в кінці кінців результат отримує сам пан Путін. Це у них дуже багато територіальних.
пане Ігорю, вибачте, будь ласка, ви згадали населення Криму. За офіційними даними, більше 350 тисяч людей – це є кримські татари. Проте неофіційні цифри, вони
Там 25% українців живе, і права українців жодним
ще вищі.
І як заявив голова Меджлісу, кримські татари не підтримали те, що
параграфом ніде не обумовлено. Не підтримую.
Панове, а тепер давайте подумаємо.
відбулося в Криму.
Дивіться, у нас 15% татарського населення, 25% кримського, це вже так в сумі 30-40%. А де воно це населення? Ми повинні чесно собі сказати, що це населення, воно неактивно політично. І питання стоїть в тому, що я особисто сказав: панове, да йдіть собі в Росію, а ми підемо в Європу і подивимось, кому краще. Питання в те, що на сьогодні лише маленькі групи, які мають гроші, створюють умови для того, щоб працювати. Ваш канал комунальний, вам такого закинути не можна. А що робити Інтеру, коли їхній на сьогодні фактично власник заарештований, його як націоналізувати? І питання, я згоден з паном Володимиром, що треба чітко розрізняти оці політичні амбіції пана Аксьонова, розумієте, провокації, які фактично зроблені були попереднім керівництвом, і волевиявлення народу. Ми зараз прикриваємось.
От подивимося на структуру.
Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, тому що в нас з'явився глядач.
Так. Угу, так, прошу.
Хочу вам особисто поставити запитання, а потім ми обов'язково продовжимо. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Алло.
Ставте своє запитання, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый день. Я хотел бы задать такой вопрос. Я житель Донецкой области. Вот. Меня тоже волнует Крым. И волнует очень сильно, потому что у меня и родня там, и друзья там. Я тоже не хочу, чтобы Крым отходил к России. Я хотел бы, конечно, сохранить все это в единстве, всю нашу Украину. Во-первых, у меня такой один вопрос. Почему не считается с мнением людей, те, которые живут в Крыму? Это ихнее право. Где, как, что, зачем, почем. Существует Конституция. Второй вопрос. Почему идет прямая информационная война? В самом натуральном смысле слова.
Давайте я отвечу.
Все вот эти действия, которые показывают. Я звонил родственникам, они говорят, ничего такого нет, не было и никогда такого не будет, мы сами такого не допустим, чтобы российские войска вошли.
Давайте. Понятно, понятно.
Дякуємо, звичайно, слушне запитання. Давайте з першого розпочнемо, а потім поговоримо про інформаційну війну і достовірність тих даних, які надходять з Криму.
Зрозумійте, коли ви приходите в ресторан, ви можете будь-яке блюдо заказати, вам дають меню. На сьогодні ви живете в вільному суспільстві, і на Донеччині я особисто включаю на годину п'ятий канал, TVI, а потім на годину включаю Росія 24. І я бачу, чим мене годують. Якщо ти розумна людина, ти не будеш їсти це.
Інше питання стосовно, знову ж таки, у мене друзі, я не хочу відділятися. Це дві різних поняття. І на сьогодні у мене теж багато друзів, я спілкуюся і з Кримом, і з Росією.
Як і у більшості українців, так.
Але ми знову ж таки повертаємося, що ваші друзі і ви суспільно неактивні. Ось приклад, давайте, звичайно, напишу. Об'явлена чергова часткова мобілізація. Як ми повинні до цього ставитись? Я особисто ставлюсь негативно, тому що мобілізація такого чину повинна проходити те, що кожен керівник і депутат спочатку повинен свого сина відправити, мобілізувати в діючу армію чи в якісь збори, але ще потім призивати інших.
Пане Ігорю, давайте ми поговоримо про часткову мобілізацію трошечки пізніше.
Слухайте, давайте на це відповідь на
Зараз так,
Будь ласка.
це питання.
запитання глядача.
Дивіться, там є політична складова. Крим завжди голосував за комуністів і за регіоналів.
Ну, ми не будемо говорити про абсолютну більшість, про те.
Так. Ні, зараз основна проблема в тому, кримчани кажуть, що Київ нас не чує. Але ж ви голосували за ті політичні сили, які призвели до такого краху економічного в країні, привели до повстання в цілій країні. І ви тепер рятуєте власний вибір, право тих, хто вас грабував досі, зберегти можливість грабувати вас далі. Це дуже проблематично. Це перше. Друге. Населення Криму виявилось справді достатньо маніпульованим, оскільки там структура така, що багато пенсіонерів, багато населення потребує патерналістської участі держави. І оцей патерналізм, він позбавив людей економічної ініціативи і фактично їх ну, капсулював, розбив.
Так, шановний Володимир, ви зрозумієте, ми зараз, от виходить наш міністр і каже, всі громадяни України будуть отримувати пенсію.
Там немає активного... Та.
Але ж це брехня. Ми повинні в студії сказати, що лише той, хто залишить паспорт громадянина України, буде отримати українську пенсію.
Ну, та.
Той, хто стане громадянином Росії, не буде отримати українську пенсію.
Це вже... Та.
Панове, дозвольте, я втручусь, я трошки мовчав, я хочу сказати з точки практичної зору.
Будь ласка.
Я той чоловік, котрий подзвонив з Донецька, я хочу до нього звернутися з таким простим ну, запитанням, котре я собі задаю. А що мені від того особисто буде? Кожен з нас. Ну, до мене кажуть, ну що буде Крим? Ну відріжеться, хай собі там живуть, як хочуть. Ми їм воду, електрику відріжемо. Ну я скажу так, ми всі з вами живемо якби в невеликому багатоквартирному домі, назвемо ОСББ, де не може, де частина квартир каже, я вийду з цього об'єму, а комунікації, вода, електрика ми разом заводили на одну потужність. Як там садовий кооператив чи в колгосп, одна лінія, одна вода, одне джерело. І коли зараз ми говоримо, ми відпиляємо і до сусіда притулимо, бо там нібито краще садочок, краще будиночок облаштований, тепліше, ну, за лаштунками, там зовсім інше. І я хотів би зразу сказати, ми з вами повинні бути громадянами. Подумайте, якщо до вас приходили з гречкою, щоб його обрали, той, хто приніс, обрали головою ОСББ, чи віддасте ви йому голос? Що там в ОСББ брати, крім наших внесків на Проживання спільне. Давайте так говорити. Тепер ваші особисті права. Я як керівник підприємства, підприємець, я маю виплачувати зарплати понад 200 чоловік кожен місяць, кожне два рази на місяць. І я запитую, з чого я буду брати доходи, що я буду оплачувати працівникам, котрі щось шиють, чи щось стоять, продають, і інше. Я буду питати, як ми це зробимо, як ми розподілимо. Так от те, що відбулося, це уникання відповідальності, те, що робилося роками, вас розводили. Була з точки політекономії монополізація засобів виробництва, як при комунізмі. Олігархи – це ті ж комуністи, тільки вони капіталом обросли, а не зв'язками.
Монополісти, так.
І якщо з точки зору політекономії, вони використали нас на своє збагачення, як і комуністи.
Пане Валерій, давайте, якщо ви торкнулися економічної складової, ви нам розкажете ваші думки з цього приводу, можливі наслідки після того, як ми послухаємо наступне запитання від глядача. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі. Вже зірвався. Якщо ми говоримо про економічні наслідки, так, ви як підприємець, ви їх розумієте, тому що тут надзвичайно багато колізій вже відбувається, так? Самопроголосили себе республікою, це мається на увазі, що це вже не Україна і ще не Росія.
Ну, регіон на
Але це вже форс-мажор.
Це називається, так називають сіра зона.
Чекайте. Форс-мажор території, який на 30% здатен самозабезпечитись.
І має, звісно, з іншими регіонами тісні економічні зв'язки торговельні.
Тим більше, що, ну, наприклад, вартість води, ну, яку споживає Крим, яка потрібна на рік, це близько мільярда доларів в світових цінах.
Але нафта і газ, яку можуть добувати на кримському шельфі, набагато дорожче. І вони можуть Дніпро собі повернути за цю нафту і газ.
Ну ні, чекайте, ну які це обсяги?
Ну як ні?
От які обсяги?
Панове, перше, що
Пане Валерію,
Ну
зробили,
практичні ваші як підприємця, я бачу,
не
Чорноморнафтогаз
така
так.
забрали,
надзвичайно жвава дискусія.
Скільки він заробляє?
Пане Володимире,
Ви знаєте,
Це мільярд кубів.
вибачте, будь ласка, нехай пан Валерій продовжить.
на воду достатньо.
Ми послухаємо, потім підемо на рекламу. Після реклами я вам надам слово обов'язково.
Я хочу сказати, що якщо покласти на ґрунт економіки всі взаємовідносини, ми говоримо, якщо ми з кимось ходимо в якийсь бізнес, ми прописуємо якісь акції або частки. Якщо я відкриваю десь підприємство, десь на стороні, я інвестую кошти, я створюю робочі місця, наймаю людей, навчаю якісь професії, і вони далі повинні, отримавши удочку, навчитися ловити рибку або заробляти собі кошти. А далі пенсії, відкладання згідно законодавства країни. І от зараз одна частина каже, я ухожу і забираю все, що ти мені дав. Я просто ухожу. У мене виникає питання, як ти можеш піти і, більше того, я це віддаю комусь третьому. Це буде виглядати з точки зору економіки, ну, звичайним рейдерством. Тому що я вкладав, я це робив. Якщо держава за рахунок податків, за рахунок наших субвенцій з бюджету України, ну так побудовано. І я, з точки федерації я хочу заторкнути, що федерації входять тоді, коли території більш-менш рівно розвинуті. Кожен може чимось поділитися. У мене є продовольство, у вас є газ. У кого є ліс, а у третього є Курортна зона, але ми повинні рівно зайти. Но коли навіть з радянських часів уже в 80-ті роки ковбаси, молока не можна було купити в Донецьку, то зараз кажуть, ми до Росії відійдемо. То я хвилинку запитую, зараз ми вже там в два рази більше даємо субвенцій.
Пане Валерій, а скажіть, будь ласка, що робити з тими підприємствами, фірмами чисельними, так, які зареєстровані на території півострова?
В ринкових умовах нема проблем з молоком і ковбасою.
Це податки. Яким чином вони будуть...
Я скажу, питань дуже багато. Я законодавчо це вирішити неможливо.
З сьогоднішнього дня росіяни кажуть, що введуть там тимчасове оподаткування, але вони не звільняють від українського.
Це рейдерство.
Хто ж там бізнес вести в таких умовах буде?
Це рейдерство. Зона опинилася поза зоною як російського законодавства, так і українського.
В сірій зоні, так.
Сіра зона, як ми стверджують деякі експерти, називають удале поняття.
Абсолютно точно. Це некерованість. Як фуршет. Там дуже багато фуршет поставив, наприклад, велика кишеня.
Мережі.
Я не в плані реклами. Я просто приїжджав в Сімферополь в минулому році, планував також відкривати точку. Мій партнер відкрив, він зараз не знає, що робити, несе збитки. Як продовольство завозити, по якій гривневій мито платять, чи не будуть платити мито. Завтра вже ціни ростуть. І туди не заходить
І
Чекайте,
територія.
щодо грошової одиниці, обов'язково, це надзвичайно важливе запитання.
є проблема в тому, що... Так. Ні, оподаткування в першу чергу. Справа в тому, що мита, дивіться, більшість товарів українського виробництва завозяться в Крим з материкової України.
Так.
Зараз це російська зона виглядає. Ну, фактично режим оподаткування митний Росії.
Та не російська, взагалі невідомо.
Ну та, невідомо, нічия.
Нічия зона. Не кажіть російська, росіяни ще не прийняли.
Так.
Це декларації, а поки немає. Їм вигідно так тримати. Це Придністров'я.
Панове, я розумію ваше занепокоєння, я пропоную трошечки відпочити. Після невеличкої паузи ми обов'язково повернемось до нашої розмови.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що зараз в ефірі програма «У центрі уваги» говоримо ми про так званий кримський референдум, який відбувся вчора, про можливі економічні, політичні та юридичні наслідки. Наші гості Володимир Цибулько, політичний експерт, Ігор Годецький, президент Ліги захисту прав людини, адвокат, член спілки консультантів з економіки і права, а також Валерій Рибас, підприємець. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що ви можете поставити свої запитання, також долучитися до нашої розмови за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, ми торкнулися такої теми в попередній частині нашої програми щодо економічної складової. Вона є невід'ємною частиною взагалі української економіки. Саме Крим, можна так сказати, має тісні зв'язки. А зараз надходить інформація про те, що відбувається, якщо можна так назвати, деякі експерти наважуються на це, колапс банківській системі саме на півострові. Заблоковані багато рахунків, платежі деякі не проходять, люди не мають можливості зняти. Я не буду говорити, брати на себе відповідальність про всі банки, проте є такі випадки, не можуть зняти або розрахуватися карткою, таке інше. Щодо введення другої національної валюти рубля, так? Ми вже зазначили про те, що гривня буде, проте до 2016 року.
А що то
Це не національна, це кримська валюта.
Ну, можливо, так, це ваша думка. Якщо ми говоримо про наслідки з приводу банківської системи і взагалі грошової одиниці, розрахунків, це надзвичайно важливе питання, і що відбудеться саме в цій сфері, вже відбувається.
Ну, спроба запровадити рубль в Криму призведе до такого хаосу, коли структури банківські кримські не зможуть обслуговувати ці рахунки просто-напросто. Тобто, ну, це створення проблем на голому місці і затрати на адміністрування, ну, такого рублевого обігу будуть коштуватимуть дорожче, ніж ну, обслуговування гривневих рахунків.
Проте Росія вбачає так в цьому якийсь сенс.
Зрозумійте, це дві різних речі. Перше, те, що є ажіотаж. Зрозумійте, в банкомати кладуть стільки грошей, скільки збирають у населення. І питання просто стоїть в адміністративних недоліках, коли люди обмежують видачу з банкоматів. Те, що стосується інших речей, це міждержавні переговори. На сьогодні вони блокуються з боку Росії. Ми знаємо останнім часом ті ультиматуми стосовно, як Росія вирішила за Україну. Тобто, поки не будуть переговорів між українськими державними, ну, ті, хто можновладці, і російськими, не буде команди Нацбанку видавати ту готівку, яка не достає гривнева. Ті ж пенсіонери, знову ж таки, ви розумієте, український пенсіонер платив в український бюджет.
Пенсійний фонд, мається на увазі, так, пропрацював все життя.
Так, пенсійний фонд. І йому дається пенсія, виходячи з українських цін на товари. Якщо він став громадянином Росії,
Це вже цінова зона Росії, так?
По-перше, структура пенсій в Росії
да, він вже не пенсіонер України, розумієте?
І не пенсіонер
інакша, ніж в Україні.
Зрозумійте, в російському пенсійному фонді не платила ця людина грошей.
Росії.
І стане питання про існуючу угоду між Росією і Україною стосовно виплати коштів. І тоді вже пенсіонер.
Тобто, можна сказати, влада України має, в принципі, перераховувати кошти в Росії і вже з пенсійного фонду видають.
Влада України перераховує гроші в Росію, а росіяни видають. Але, зрозумійте, влада України перерахує українську пенсію в доларовому еквіваленті, Росія її отримує в тому ж самому і видасть в доларовому еквіваленті своєму новому кримському пенсіонеру. Але ж ціни там будуть вже не українські, а російські.
Ну, це ж російська цінова зона, так, можна
Ну,
Да.
сказати.
по-перше,
Той, хто проголосував, отримає.
мова на сьогоднішній день, станом на сьогодні, ми можемо говорити про Крим Незалежну Республіку. Тоді яка система починає там працювати? Крим поки що не став російською територією. На сьогоднішній день це Крим самопроголосився республікою. Значить, українське право там не працює, російське право там не працює.
А міжнародне право теж не працює?
А міжнародне право взагалі, ну, сама окупація і референдум – це руйнування взагалі будь-якого міжнародного права.
Ну давайте, Крим ще не став незалежним. Крим на сьогодні ситуація, де українська влада не діє.
Панове, вибачте, будь ласка, в нас наші глядачі це пріоритет.
Оце однозначно. Да.
Людина чекає, аби з вами поспілкуватися. Будь ласка, ставте своє запитання, ви в ефірі.
Доброго вам, ведуча, доброго дня вам всім, люди добрі.
Добрий день.
Я вибачаюсь, якщо ви мене порозумієте і по-українськи я розмовляю, і на російській мові. Я б, звісно, лучше поставив запитання на російській.
Давайте, як вам зручно.
Якщо можна. Да, дуже кратко. Я прожил 10 лет в Крыму, прямо в Севастополе, в этом, как говорится, благородном городе. Я вам так скажу, я українець, і в мене сім'я українська, і захищали Україну мої діди і прадіди. І ми не ссорились, я вам скажу. Ссорились політики. Все политики только создавали проблемы. Что Лужков приезжал, как говорится, создавал, что Мешков, что только Боря Ельцин, единственный, который сомневался в Мешкове.
Зрозуміло. Вибачте, будь ласка, можливо, запитання, тому що у нас вичерпується час нашої програми.
Так от я вам просто хочу запитання таке поставити.
Будь ласка.
Я думаю так, що український народ, російський народ порозуміється, політики не виграють і не зароблять ніяких плюсів і балів. Хай остановляться, зупиняться.
Дякуємо. Я думаю, що це не запитання, а звернення, можливо, репліка.
Так. Знаєте, якщо це звернення до українських політиків, то воно несправедливе, тому що українські політики не організували окупацію чужої території.
Угу. І не самовиголошена самооборона військовим кораблем дотащила оце судно і затопила. Розумієте, це робили цілеспрямовано саме інші російські керівники.
Ну та всьому
Зрозуміло, ваш коментар.
Я хочу тільки одне.
світу видно, що так,
Починаючи з кілограма гречки, ми отримали продажних політиків, партії регіонів, комуністів, псевдокомуністів. Тому зараз є наслідки, вони намагаються відмежуватися від відповідальності, тому що в сірій зоні ховати кінці в воду набагато легше, ніж, скажімо, в правовому полі.
Панове, надзвичайно важливе запитання. Така тривожна інформація надходить з півострова про те, що вже відбуваються такі, можна сказати, репресії в бік тих людей, які не підтримали так званий референдум. Це те, що я вже зазначила, кримські татари, ті люди, які просто не підтримали, так, українці. Вже є зафіксовані факти, те, що захоплюються і оселі, так, і оселі, і тортури, і установи.
загибель кримського татарина, причому тортури.
Скажіть, будь ласка, хто має забезпечувати безпеку цих людей, які нині проживають в Криму, які вже змушені їхати до Києва або до інших регіонів?
Зрозумійте, панове, питання референдуму, ми казали, всі референдуми, які траплялися, вони на десятках і сотнях тисяч загиблих ґрунтувалися, де були національні претензії якісь. Те, що один татарин був вбит десь, навіть це є співчуття рідним, але це не треба робити політичною підґрунтям, як це зробив пан Аксьонов, коли звернувся ще до рішення парламенту їхнього До Росії. Питання стоїть в тому, що сам Аксьонов на місці повинен керувати порядком, але якщо це стосується кримінальних злочинів, у нас на сьогодні, якщо ми вважаємо, що ми унітарна держава, повинен відповідати пан Аваков, тому що він себе проголошує.
Ну, прокуратура працює, пробує працювати, принаймні.
Панове, питання стоїть в тому, що якщо ми заарештували пана, там, наприклад, керівника якогось кримського, то ми відповідаємо за порядки, розумієте? Якщо ми його не заарештували, то, вибачте, ми відповідаємо за безпорядки. А за те, що там коїться, повинні місцеві органи влади, кому належить відповідати. Тому і питання стоїть, що з одного боку треба дійсно, ну, на сьогодні чиясь кров, тому що і військові стоять, а навіщо ми приймали присягу, щоб оце стояти, а з іншого боку цієї крові неможливо робити, це людська кров. Я вже казав про мобілізацію. Хто буде знову ж таки в мобілізації? Діти депутатів будуть там. Я особисто проти мобілізації.
Слухайте, к чому ви це говорите?
Я кажу к тому, що треба
Тому що мобілізація – це право держави на самозахист. Ви не хочете, ви не громадянин України?
не...
Часткова мобілізація. Ми будемо говорити не про загальну.
По-перше, частково.
Це дві різниці.
По-друге, криміногенна обстановка на місцях забезпечується органами внутрішніх справ. Керівники органів внутрішніх справ на місцях.
Ви передьоргуєте, Володимир, мобілізація не стосується органів внутрішніх справ, вони кадрові. Знову ж таки, ми кажемо, держава одне, а народ це інше. І питання, знову ж таки, це саме можновладець у владі, який стоїть, він проводить мобілізацію. Я тому і кажу, якщо, вибачте, Йосиф Сталін об'являв мобілізацію, його сини в армії були.
Я хочу вставити своїх 5 копійок і сказати наступне. Ну, аналізуються всі чинки і промови урядовців, котрі прийшли. Коли Наливайченко сказав, я прийшов в управління СБУ, і там один тільки черговий, а все зами, начальники порозбігалися, міліція аналогічно, прокуратура аналогічно і міліція аналогічно. Скажіть, будь ласка, чому не затримали Януковича? З тієї простої причини, що ми бачили, що йшло зрощення криміналітету з, ну, скажімо, силами правопорядку. І тому те, що відбувається, смерть не тільки в Криму один татарин. Чому ми не говоримо про Донецьк? Чому не говоримо про Харків?
Про Харків.
Ми бачимо, може, і в Луганську є вже випадки. Ми говоримо про те, що нам вноситься терор. У нас за 23 роки, якби складу не було, на 2004 році у нас не було жодної смерті. Ні в Києві, ні взагалі по Україні.
Ну, у 2004 році в нас не було агресії сусідньої держави, гаранта нашої незалежності.
Це факт. Крім, можливо, інфарктів я від переживань. Тому я хочу сказати, що люди вправі питати, але в Києві люди вийшли захищати свої дома, Від тітушок, тому що більше нікому було захищати. Міліція порозбігалася, коли списки даїшників, скільки грошей вони получали, і їх не стало в один день, тому що вони зрозуміли, їх же ж попалили всіх.
Зато спокійно їздити по Києву можна.
Панове, я вам дуже вдячна, тому що час, на жаль, нашої програми вичерпується. Не ставимо крапку, ставимо три крапки. Обов'язково повернемось до цієї теми. Вона надзвичайно така об'ємна і дуже надзвичайно багато питань. Тому пообіцяйте, що ви наступного разу також прийдете, бажано в такому складі, тому що у вас навіть і до одне одного є питання і репліки. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, і дякую за те, що ви все ж таки погодилися, і ми намагаємося розібратися з цією ситуацією. Дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми сьогодні про так званий кримський референдум, який відбувся в неділю. Наші гості були Володимир Цибулько, політичний експерт, Ігор Гадецький, президент Ліги захисту прав людини, адвокат, член спілки консультантів з економіки і права, та Валерій Рибас, підприємець. Дякую за те, що ви були з нами. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою попри всі новини.